Вітаю, друзі! Ви на каналі три D Farmer, мене звуть Олексій. Е, В цьому коротенькому відео я розповім, як бути, якщо ви оновили прошивку на своєму принтері Bambu Lab серії A один до версії нуль один крапка нуль п'ять. І з'ясували, що ваш улюблений слайсер Orca або, наприклад, та ж сама Bambu Studio перестала працювати з принтером вашим. От, можливо, у вас був встановлений такий аддончик на голову самого екструдера, який е, показує там додаткові, додаткову інформацію про стан вашого принтера, про друк. Воно теж повинно було відвалитись, або якщо ви щасливий володар ем, такої лівої сірої A M S для серії принтерів A один, яку зараз тулять на Аліекспресі за начебто три з половиною, три з половиною тисячі гривень. От, вона теж відсохла. Що робити, куди бігти і так далі, і так далі. Одразу скажу, жодної паніки, все нормально, все контрольовано. Спочатку розповім, що відбулося. Прошивка один нуль п'ять, буду її так називати, вона не містить в собі нічого, окрім, скажімо так, появи додаткового контролю над тим, які команди отримує принтер для виконання. От. І також там ще з'явився додатковий такий режим, режим розробника. Тож, по порядку, що за команди? Справа в тому, що принтер взаємодіє з навколишнім світом через протокол M Q T T. Це доволі, ну, скажімо так, розповсюджена штука. От, простий протокол для обміну, для обміну повідомленнями між пристроями або там, ну, програмами, да, якщо бути більш точним. Вот. І Bambu A один, в частності, та, здається, навіть всі бамби, вони саме використовують е, цей протокол для обміну інформацією між слайсером та принтером, між вашою A M S Lite та принтером, між тими всіми аддонами, про які я вже казав, від сторонніх компаній. От, тобто вони спілкуються саме через протокол M Q T T. От. Навіщо Bambu всунула ці обмеження в прошивці один нуль п'ять? Bambu це позиціонує як боротьбу, як захист вашого принтера від якихось зловредів, які можуть вам відправити незрозуміло звідки, незрозуміло які команди, і е, як начебто вони зможуть там віддалено дивитись, з якої ж температури ваше сопло, або там щось пустити на друк. Не треба хвилюватись, нічого у Bambu не вийшло. От, вони всунули свій Bambu Connect, в софт, в нову Bambu, Bambu Studio мається на увазі, і роздають його, умовно, там, не знаю, можливо, безкоштовно там всім іншим розробникам, які хочуть, щоб їх слайсери спілкувалися з принтерами Bambu Lab через оцей новий захищений Bambu Connect. Чому захищений? Тому що сертифікати, які використовуються в цьому софті, в цій прослойці, яка повинна начебто як в, ну, виконувати таку валідацію, да, цього коду. От. Ці сертифікати були злиті в мережу майже миттєво, як тільки цей Bambu Connect з'явився. Тож, якщо хтось хоче десь там пошкодити, нашкодити, в нього все для цього є. Тож вимикаємо е, паніку, вимикаємо параною, е, нічого страшного не відбувається. Що робити тим, кому треба якось працювати далі з принтерами, в частності з принтера серії А один, тобто А один та А один Mini? А тут все просто, є у нас декілька варіантів. Перший варіант. А, якщо ви плануєте використовувати, да, наприклад, виключно Bambu Studio, то вам нічого не потрібно робити, окрім як оновити слайсер Bambu Lab Studio до останньої версії, яка вже має в собі оцей Bambu Connect, і все. Ваш принтер буде отримувати від цього слайсера провалідований, да, такий авторизований M Q T T код, ну, повідомлення, і буде їх виконувати. Тобто ваш принтер буде розуміти, що це е, все нормально, це Bambu Studio нам прислала. От. Якщо ви використовуєте сторонні слайсери, наприклад, там Orca. Orca Slicer, ну, заявили одразу, як тільки Bambu почала казати про цей Bambu Connect, що жодного Bambu Connect в Orca не буде. Слайсер прикольний, раджу вам його використовувати, там є купа всього, що приховано в Bambu Studio. Тож, для того, щоб використовувати Orca Slicer, вам потрібно всього-навсього увімкнути режим LAN Only. Це робиться на вашому принтері безпосередньо через дисплейчик, заходите у відповідний пункт меню і вмикаєте режим LAN Only. А також ще додатково треба буде увімкнути режим розробника, який з'явився якраз в серії, о, точніше в прошивці один крапка нуль п'ять. Все, саме в такому, о, саме в такому сеттінгу, да, з такими налаштуваннями ваш принтер почне сприймати, як і раніше, сторонній, да, сторонній код від слайсера, тобто треба вмикати LAN Only і режим розробника. От. Що робити тим, це вже це був другий варіант, да, що робити тим, хто не хоче вмикати режим LAN Only, а хоче користуватися всіма хмарними сервісами, бо в LAN Only хмарних сервісів не буде, ви зможете тільки локально щось відправляти, тобто з вашого комп'ютера, е, там, з телефону, е, Bambu Handy у вас працювати не буде. А вот. Е, якщо ви хочете використовувати хмарні сервіси та е, користуватися сторонніми, наприклад, да, слайсерами або стороннім обладнанням, таким як A M S Lite, або, ну, стороння A M S, да, яку я вже казав, яку випустили е, китайці. Ну, там не закінчений пристрій, там м, такий набор, набір юного техніку. Надрукуй сам, збери сам і так далі, і так далі. От, після того, як ви зібрали собі цю A M S-ку, а, і вам потрібно з нею працювати, або у вас стоїть оцей додатковий дисплейчик, який відображає певну інформацію про стан друку, а, вам треба просто зробити власноруч, е, понизити версію прошивки, тобто downgrade. Вам треба скачати прошивку з офіційного сайту Bambu Lab, а, версія прошивки нуль один крапка нуль чотири, закинути е, ці файли на флешку, яка використовується в вашому принтері, і далі вже у відповідному пункті е, меню на дисплеї вашого принтера обрати саме локальний файл для прошивки і перепрошитися, тобто повернутися з версії один нуль п'ять на версію один нуль чотири. І все. У вас запрацює все, як працювало раніше. Особисто в мене е, принтера працюють в режимі LAN Only. Е, я не використовую хмарних сервісів, мені це не потрібно. Тобто я не запускаю друк з телефону, я не запускаю друк з е, машини, коли їду, або з велосипеда, да, коли катаюсь десь. От, тобто я запускаю це все з комп'ютера. Мені е, хмарні сервіси не потрібні. Е, в принципі, я раніше ними, ними, коли був не в режимі LAN Only, мої принтера були, е, я ними теж здебільшого не користувався, тобто воно мені не цікаво і так. Коли принтер Bambu Lab A один знаходиться в режимі LAN Only, він не спілкується з зовнішнім світом, от, до нього неможливо достучатися з зовнішнього світу, е, він працює лише з вашим локальним, е, точніше, з вашим слайсером, який знаходиться на комп'ютері, який перебуває в одній мережі з вашим принтером. От. І також можна, як і раніше, друкувати, закидуючи файли просто на флешку. Тож, друзі, все нормально, ніяких проблем, нічого не відбувається. Тож, якщо ви отримали проблеми, про які я казав раніше, просто переходимо в режим LAN Only, вмикаємо режим розробника та працюємо далі, як нічого й не було. Якщо не хочете LAN Only, тоді просто downgrade прошивки на версію нуль один крапка нуль чотири, яку ви можете скачати з офіційного сайта Bambu Lab. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. З вами був Олексій. Підписуйтесь на канал.
До скорих зустрічей. Пока-пока.